Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія. Сьогодні я вам розкажу більше про погоду. 27 лютого у Тернополя протягом усього дня небо буде вкритим хмарами, без опадів. Температура повітря вночі та вдень від 1 градуса морозу до 1 тепла. 27 лютого на Тернопільщині протягом усього дня на Тернопільщині буде триматися хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень 2-5 градусів вище нуля. Бажаю миру та спокою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.